Добрий день! Привіт вам з Бесарабії, південь Одещини. Сьогодні 18 травня. Показую вам флорибунду Алабастер. Ось подивіться, як вона почала квітувати. У неї квіти чисто-чисто білі. Чи не одна квіточка не впала? Ось. <laughs> І так їх багато. Ось показую. І кущик такий гарний. Вона була височенька. Я восени її в прошлому році трошки омолодила. Та я всі троянди поомоложувала. Дивіться, яка крупна. Ось, дивіться. Ну, сантиметрів 10 точно є. І я його омолодила, повирізала великі такі товсті гілки, які були високі-високі. І ось вона видала мені такий красивий кущик. Дуже красивий такий компактний кругленький кущик. Ви бачите, який він кругленький і красивий? Ось, показую. І так обільно квітує. А тут ось три бутончика та ще квіточка. Два бутончика, а вже порозовіла трошки. Бачите? Вже, мабуть, скоро буде опадати, відцвітає. А ця біла. А ось дві білі, які красиві поруч. А ось. Ось ця порозовіла. Це вже давніша квіточка. Щось там якась мушка заскочила. Ось. Бачите? А тут ціла віточка і бутончиків скільки. Одна віточка, от. Одна віточка. І такі крепкі в неї стебельки. Дуже хороша троянда, всім рекомендую. Дуже обільно цвітуща і легко, легко живцюється вона. Дуже легко. У мене вже, зараз порахую скільки. Раз, два, три кущика невеличких, маленьких з живців цієї троянди. Ой, красивий який кущ. Гляньте. І кругленький такий. Наподобі Олівії Остін Роуса. Ну, той, та ще вище, а ця, ну, дуже красивий кущик формірує. І троянди такі крупні. А ось поруч росте троянда Амадеус, червона. Вона теж дуже обільно квітує, ця троянда. Ну, вона тільки починає ось. Вона така красненька, бархатна. Квіти в неї не такі великі, але сантиметрів 7-8 точно є. І дуже яркий червоний колір у неї. Ось вона.
Дуже великий. Та він дуже був високий, аж вище оцієї конструкції. Та я її осінню теж повирізала такі великі товсті гілки. Як я вже розповідаю, що я осінню омолажувала всі троянди. Ось подивіться, вона розквітне, то я більше, як більше розквітне, то я покажу вам. Поки вона тільки починає своє квітування. Ось. А тут поруч росте маленький кущик, він ніяк не двигався з місця. Еден Роуз. Ось у цьому році перша вона, це вже третій рік, вона була не жива, не мертва. Ну я вже її підливала і, як говориться, танці з бубнами вокруг неї плясала. Ну, почала вроді, пішла в рост ось. Будуть бутончики, будуть квітувати, побачимо. Ось тут гайлардія, поруч такі <laughs> подсолнушки невеличкі ось. В неї теж великий кущ, вона як розцвітне, то буде вся покрита. Ось дуже багато в неї бутончиків. Вся покрита квіточками буде. Цей кущик. Я його залишаю, він многолітка. Отак тут постійно і росте. Так що трохи красоти вам алабастера. Ось. <laughs> Ось. Хто любить білі троянди, то ця троянда для вас. Безпроблемна, красивуща і квітує за сезон раза три, мабуть, точно. Відрощує швидко свої ці пагони, квіточки, квітоноси. Дуже швидко відрощує і цвіте повторно, повторно, повторно. Флорібунда, алабастер.